Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про найближчі три дні. Давайте подивимось. Поки що, перепрошую, просто ніякі теми більше не йдуть. Нічого. Давайте подивимось цю. Так, найближчі три дні. От саме на три дні показані дії. Робота соціум, ретельна робота з паперами йде. Для когось вона суто грошей стосується, може там, ну, якісь оформлення паперів там, на отримання, наприклад, якоїсь там фінансової або допомоги, або там якийсь кредит, розстрочка, там щось таке. Може, це, ну, рік починається, там бюджет, наприклад, треба оформити, може ще якось. Ну, тобто суто така, знаєте, робота паперова, і потім навіть показана якась допомога від сторонньої, ну, ну як стороння людина, спілкування є з цією людиною, але самі щось робите, а інша людина вам допомагає щось там далі, якась частина роботи йде далі від іншої вже людини. Може, звіти якісь здаєте. Далі показана, угу. Більш мені на чоловіка схоже, але, знаєте, такий чоловік, якісь дуже яскраві губи, от на, саме на це е, звертають увагу. Якась така ідея йому приходить на думку, від якої він майже втрачає свідомість. От просто це щось приголомшливе на його думку. Це, Боже, як же ж я раніше до цього не допетрав. От тепер тільки допетрав. Ну, добре. І це після якоїсь розмови. З кимсь він спілкується, він чує від людини якусь там, наприклад, фразу, якесь слово або, наприклад, речення. Людина на щось може, знаєте, може і не спеціально звертає увагу. Може просто оце раптово так сказане слово, йому це просто така підказка. Все, далі він вже людину не чує, він вже думає щось своє. Тепер для когось з жінок дуже гарно будете виглядати найближчі три дні. До вас дуже так, знаєте, ну, чоловіки дуже будуть звертати увагу на вас. Тож там не розгубіться, дівчата, якщо ви зараз в пошуку, то у вас всі можливості є спочат... ну, почати з кимсь спілкування.
Далі. Багато роздумів. Ага, тут вже навіть не просто роздуми, тут вже розмови про, про інтимну зустріч. Або зустріч заради інтиму. Ну, тут чоловік і жінка. І угу. Ну, це, наприклад, виглядає як романтичні вихідні. Так воно мені виглядає. У когось тут просто, ну, такі цікаві вихідні будуть, давайте так. Приємні. Тепер е, чоловік показаний, який, е, от знаєте, показано, що він дуже, щось його мучить, якесь питання, а воно взагалі їм неправильно, неправильно поставлене. Перекручене якесь питання. Тобто він ходить, мучиться, а, а йому б поспілкуватись з жінкою. Тут ревнощі якісь. І ревнощі не такі, що він там виносить мозок жінці. Ні, він сам мучиться. А вони якісь начебто й безпідставні для нього. Для когось скажу так, що жінка в стосунках, і він мучиться від ревнощів, він от в одному випадку чітко видно, що він знає, що вона в стосунках. В іншому випадку, я скажу для деяких з вас, що він не знає, чи є у вас хтось, чи нема, але в собі вже вигадує, що там, ну, ви не одинока. Це тоді, це більш от про людину, з якою у вас колись були стосунки, зараз нічого нема, зараз ви взагалі спиною до цієї людини, але він собі ходить і мучиться. Він мріє про вас. Так тут показано. Угу. Далі, найближчі три дні. Угу. Хм. Це може бути просто от по емоціях. Показано як вулкан, виверження вулкану. Ем, знаєте, може, дійсно десь в світі таке буде, але для когось з вас це просто от домашня ситуація, коли от допече жінку хтось з домашніх. Тут таке буде виверження, <laughs> що, повірте, краще б цього не робити. Так.
Угу. А у когось це романтичні стосунки, які от цим виверженням вулкану і завершаться. Ну, я думаю, ви розумієте, про який вулкан тут мова йде. Так, рідні, близькі, друзі, от там, де ви вдома, там, де поряд з вами дорогі до вас люди. Показано мені троє людей, два чоловіки і жінка, і щось вони розглядають. Це, наприклад, от на телефоні щось дивляться, там на планшеті щось дивляться, бо один тримає на руці, і от всі туди в екран дивляться, щось дуже цікаве будете між собою розмови мати. Ще жінка сюди підходить, тобто взагалі-то четверо людей будуть про щось одне. Ну так, знаєте, ну, не хвилину <laughs> більше будете розмовляти, і дуже вам всім цікаво буде. Якісь подробиці будете обговорювати. Потім показаний чоловік, який десь щось не дочув, але висновки зробив. І рознесе свої ці висновки по всіх, кого буде бачити. Може бути сусідом вам, може бути і у вас хтось вдома такий. Тож будьте уважні до того, що ви чуєте, і ставте собі питання, чи можна довіряти людині, чи можна взагалі довіряти тій інформації, яку ви будете чути. Бо в мене тут питання. Далі. Ну, його там щось вразило, і він же ж, знаєте, як може навіть і не дослухав до кінця, але вже побіг розповідати. Так, чоловік і жінка один про одного думають. Жінка така вродлива. І жінка тут подобається не тільки цьому чоловікові, але його для себе, ну так, виділяє серед інших. Взагалі-то мені трьох, трьох чоловіків малюють, яким вона дуже подобається, але її роздуми тільки про одного. І він такий, знаєте, він з чоловіками спілкується, на неї дивиться, і щось вони вже йому радять стосовно цієї жінки. Угу.
Далі. Якесь прояснення з чоловіком буде. Ну, тут і для жінки, і для чоловіка. Тут дійсно треба поспілкуватись, бо в нього там свої думки є. Там не одна тема буде торкатись, аж дві таких, ну, теми, які довше будуть обговорюватись, і одненька така маленька тема. Не треба замовчувати от своє ставлення, своє бачення, свої якісь роздуми стосовно цих тем. Бо показано, чоловік непоганий, але просто, от знаєте, як в нього є своя думка, у вас є своя думка, це непогано, це добре. Спілкуйтесь і прояснюйте кожен свою думку. Він тут повинен розуміти, що ви людина, яка, знаєте, от, ну, ви, ви світ бачите по-своєму. І ви світ в якісь моменти, ви його і розумієте по-своєму. І це непогано, це просто от до вас треба підлаштуватись. Це йому важливо, бо далі ваше спілкування, воно чи буде далі, чи просто от прірва. Якщо ви зараз не дасте йому про себе інформацію, що ви людина розумна, людина, яка на все має свою думку, а не просто підлаштовується під те, що буде він казати, то з огляду на це будуть будуватись ваші стосунки далі. Бо якщо ви покажете себе як людина, яка приймає його точку зору, аби просто він був поряд, ви йому не цікавою будете. Тут такий чоловік, який хоче бачити поряд з собою жінку, яка, ну, з якою є про що поспілкуватися, не таку, яка буде просто його слухати і, і все, і нічого не скаже у відповідь. Так, жаліється тут щось жінка на чоловіка іншому чоловікові. Це може бути і з родичем спілкування, може бути і з кимсь там, ну, зі своїх там друзів, чи хто там, чи сусід навіть. Щось буде розповідати, але така, знаєте, трошки так засмученою виглядає. Про якусь дорогу, про те, якими справами повинна бути наповнена ця дорога.
Тут показана людина, яка не розуміє, як будувати свої плани. І філіжанка тут не показує, що можна там, наприклад, змінити, і як і що далі. Тут, поки людина не отримає якусь інформацію, якої не вистачає, не можна буде будувати плани, бо вони порушаться. Вони в будь-якому випадку просто порушаться, бо не підкріплені тією інформацією. Угу. Так, ось тут для когось з вас показана ситуація, в якій одягайтесь, будь ласка, по погоді. Перевіряйте, яка буде температура на вулиці, і тільки потім одягайте на себе щось і виходьте. Показана пухкенька трошки така людина, і показано, що якщо людина дуже так, знаєте, перехолоне, то тут, ну, може бути і так, знаєте, трошки так і захворіти можна. Тут будьте уважні. Намагайтесь так, знаєте, щоб на вас, хай краще буде трошки незручно вам рухатись, бо багато речей на вас вдягнено, але вам буде тепло. Оце важливо. Так, далі. Чоловік показаний, щось якесь таке брудне в нього з рота лиється. Буде так свою думку висловлювати, так її буде підкріпляти словами всякими, що ви навіть так відвертаєтесь від нього і йдете, і не хочу тебе чути. Так, тут янгола намальовано, який стоїть за спиною у чоловіка, янгол-охоронець, який... Угу. Показана ситуація, в якій чоловік не може зрозуміти для себе, який шлях йому обрати. Він, от перед ним дві дороги. Він не знає, яку обрати. Хай звертається до свого янгола-охоронця, він дасть йому підказку. Отак показано. Може дати підказку, як, знаєте, як жінку підіслати, або в цей момент подзвонить йому жінка, або ім'я якоїсь жінки почує. Це буде для нього підказкою.
Так, далі. Ну, це, як знаєте, правильний шлях. Так, тепер ось тут жінка показана, цікава, така симпатична, але роздуми важкі. Є не те, щоб образа, от є, знаєте, непорозуміння з людиною, і вона не знає, як людині довести свою правду. Ну, відповідь така, що життя йому покаже. Йому, бачите, от чогось йому хочеться казати. Хоча, е, якщо чесно, я тут не бачу чоловік чи жінка, кому вона не може довести свою правду. Так, ось тут <laughs> цікаво, слухайте, я не так часто бачу от філіжанки такі переповнені вищими силами. От знов показаний янгол, який, у якого задача, завдання, як хочете, так і сприймайте, звести двох людей, чоловіка та жінку, в пару. От знаєте, коли в нього просто, ну, показано мені, показана світлина чоловіка та жінки, і він на цю світлину дивиться і як звіряє людей по цій світлині, що оці, ага, оці, так, вон, саме ті, які зі світлини, от вони повинні бути разом. Тож когось з вас будуть вищі сили зводити в пару. Угу. Абсолютно по долі один одному. Ну, ми всі так, так чи інакше, ми всі один одному по долі. Але отут от просто, знаєте, вам, вам обов'язково, комусь з вас обов'язково бути разом. І, ну, вас буде зводити і зводити доля знову і знов, поки ви не збудуєте свою пару. Так тут показано. Так, добре, тут сказала. Що в нас тут? Так, ну тут показаний чоловік, такий літній чоловік, і підтримка. Йому потрібна підтримка, він щось, серце, от тисне мені на серце. От показано, що треба чи йому ліки поновити, чи йому треба пройти обстеження. Тут якісь зміни в нього йдуть по серцю, і вони не на краще. Тож будьте уважні, це або дідусь, або батько чийсь, але ну, от літній, ну, сімдесят плюс точно.
Так, по вигляду. Далі. І ще в цю ситуацію йде цифра чотириста. Не знаю, що вона для вас означає. Це комусь як підказка. чотириста. Так, далі. Ну, багато спілкування показано, дійсно, от багато. І до вас приходять люди, і ви десь ходите, спілкуєтесь. Більш воно мені як робочі моменти виглядає. Поки ви там десь на роботі, ще буде телефонувати вам якийсь чоловік з своїми розмовами. І не один раз за день, може, а може не один раз за найближчі три дні. Якось так, знаєте, от хочеться з вами спілкуватись, і весь час він вишукує якісь, ну, як знаєте, привід для того, щоб мати можливість знов вам зателефонувати і знов з вами поспілкуватись. Для когось з вас показана ситуація, в якій ви знов зустрічаєте якогось чоловіка, який весь час на вас дуже так дивиться. Не можу зрозуміти, чи знаєте ви цього чоловіка, чи хтось він новий для вас. Може, дійсно, от знаєте, хтось вас помітив, ем, ну, десь ви ходите. Може, в натовпі виділяє вас людина, і весь час на вас так дуже так вдивляється в вас. Угу. І нещодавно ви його як бачили, бо показано, що знов побачите. Угу. Дорога така, ну, нормальна, світла дорога. Буде так трошки для когось, так, знаєте, якийсь так проміжок дороги, трошки ускладнення, ну, може, через, наприклад, гололід. Може бути і так. Для когось показано, що буде як зупинка, наприклад, ви собі там десь йдете, зупинились в магазин, заскочили, наприклад, і там далі вже пересуваєтесь. Або, як, може, десь ви там їдете і пересаджуєтесь на інший вид транспорту. Може бути і так. Так, отут два чоловіки, зустріч, спілкування. Угу. Буде потім вам переповідати, з ким він зустрівся, кого побачив, з ким спілкувався, які розмови мали між собою.
Вам якось не дуже то й цікаво, якщо чесно, але ви слухаєте. Ну, такі намальовані події. Більш я так нічого такого тут не бачу, щоб вам розповісти. А, ще останнє скажу. Тут буде питатись сім А чомусь. Може, це адреса якась буде вас питати чоловік. Може, це щось для вас дійсно от, має значення. Якась така розмова, вам треба буде відповідати на питання людині. Ну, все, на цьому все. Всім дякую, всім гарного дня і гарних подій, і гарних людей поряд з вами. І бережіть, будь ласка, себе. І тиші, миру, і спокою. Побачимось в наступних відео. Всім пока!